Завжди дітей колихали, з грізною піснею йшли на війну, з піснею в полі пшениченьку жали, в ній повідали про долю свою. Які були п'єси, писали романи наперекір усім рокам лихим, разом співали з дочками, з синами. Що ж ми залишим нащадкам своїм? Поющі труси, руки вверх, ох і назви, і на показ майже голі усі, неначе на них всіх напала проказа. Ну а ви чули, про що в них пісні? Сука любов, ти мені не дала, такі про кохання знаходять слова. То сниться Света, роздетая летом, то признається їй, що він з привітом, душа болить і кричить: схаменіться, де ж ваше серце і де почуття? Ви до народних джерел поверніться, бо скоро кане усе в забуття. І про рушник ніхто не заспіває, і рідний не тьохне в піснях соловей. Мабуть, колискову ніхто вже не знає. По-іншому в пісні звучить слово «гей». А спадщина ж наша, яка багата, її передати треба дітям своїм. Хай добрі і щирі пісні линуть в хатах, і будьмо ж людьми на прекрасній землі.